А він відділяється в завуження, і коли це все розігріється, основна температура буде під стінкою котла. Вон там, з правої сторони. Так, у нас температура димохода піднялась дуже сильно, і ми прикриваємо піддувало. Не забувайте дивитись на температуру, яка вже сягає двадцяти градусів. Трішки зменшиться. Зараз чуть-чуть додамо. Щілина приблизно п'ять міліметрів. От, уже, уже починає видно, як полум'я ділиться на основний потік і завужений потік. Як ми знаємо, книга пише, потрібно ось уже більш прозоре. І ніхто, ніхто не переходить на канал Кейс дев'ятсот вісімдесят, там дуже гарно видно. На старті в нас температура може сягати на димоході, зараз пікнем, сто дев'яносто сім градусів. Димохід, система нова, і починає все вигорати. Е, дуже гарно видно, як полум'я відділяється на основний потік і концентрується в завуженні. З правої сторони завуження біля стінки котла, і там концентрується все тепло і передається в котел. Пишіть, як краще. О, так трішки краще.
Поняв. Нормально.